Яка причина смерті Ісуса Христа на хресті? Він був праведний, без гріха, святий. Ніхто не міг доказати, яких свідків не брали, то навіть світ, чуєте, світ, релігійні, його осуджували люди. Первосвященники, ті, хто взагалі-то чекали, хто вірили в пророків, хто вірили в Мойсею, хто вірили в Аврааму. Тобто, і вони чекали Христа, але вони не повірили Христу. Вони весь час хотіли зробити, що він грішний. Вони шукали постійно, то в суботу вони якісь зернята там їли, то в суботу він когось зцілив, він порушує закон, він порушує суботу. Вони своє ягня або якогось козла, який потрапив в скрутне становище, вони його витягували. Це нормально. А що людина зцілялася, це ненормально. Я вам хочу сказати, те саме діється сьогодні. Деномінації з людей роблять козлів. І це не в образу. Адже ж Євангеліє говорить, що розділить Господь, що відділить овець від козлів. Я говорю тими словами, що написані. Тому завжди кажу, а що ви на мене ображаєтеся? Спробуйте образитись на Христа. Вони кажуть, ну ні, ні, на Христа ні. Ну на тебе, на мене можна. Я не проти. Та чи це зло, яке у вас, зможе вам дати можливість прийняти те, про що говорить Христос сьогодні через мої уста просто? Напевно, що ні. Тож яка ж причина смерті Ісуса Христа на хресті? Він бере на себе відповідальність за мій і твій гріх, за наші гріхи. Навіщо йому це? Тому що люди не змогли стати праведними. Навіть той Божий народ, євреї, яким був даний закон, вони не змогли виконати закон, тому їм приходилось постійно що? Різати отих овечок чи там приносити в жертву птаство, для того, щоб кров'ю цієї покривати свої гріхи. Но вони не прощалися, вони лишень покрилися. Христос прийшов, щоб раз і назавжди простити. І своєю святою кров'ю, омивши нас, простити назавжди, раз і назавжди. Це і є причина смерті, щоб ми були омиті від всякого гріха. Але омиті лише ті, хто увірують. Інколи чую, це несправедливо. Як це Бог міг віддати свого сина єдинородного? А отак міг віддати. Бо бачив, що його творіння гине. Бо бачив, наскільки сатана знущається над його творінням, наскільки принижує, наскільки гріх розповсюджувався, примножувався в нових формах і постійно, і далі, і далі. Не допомагало ніщо. Ні Содом, ні Гомора, нічого не зупинило. Те, що сьогодні твориться, будемо казати, на наших вже вулицях в даний час. Католики взагалі кажуть, що це нормально вже. Що хлопчик чує себе дівчинкою, а дівчинка хлопчиком. Що це якісь там збочення, в Бога збочення чи у вас. Вони це виписують.
Це написано, це я не сам десь там почув. Ви можете це знайти. Ісус. Він бере відповідальність на себе за наші гріхи. Тільки просто уявіть собі, яка це любов, яка це жертва, яка це ота любов агапе. І на це воля Божа. Щоб Христос міг, чуєте, попросити тебе, увірувати в Нього, покликати, примиріться з Богом. Сьогодні ми на християнських зустрічах, кожен з нас якраз і є тим чоловіком, який, як від Христа говорить, примиріться з Богом. Ну, примиріться. Прийміть Його Євангелію. Не треба нічого перекручувати. Він суддя праведний. І це саме головне, тому що я нікого не лякаю. Але я знаю одне. Він прийняв жертву, яку звершив Ісус Христос. Він прийняв те, що цієї крові Ісуса Христа достатньо, щоб омити всі гріхи навіть світу. Він приймає це. Це Його воля і це Його обітниця. Ще раз кажу, ніхто з нас не може покласти гріхи на Ісуса Христа. Ніхто з нас не міг виконати закон до сьогоднішнього дня, так і не може. А порушивши одну заповідь, ти відразу стаєш під прокляттям, і тобі належить що? Пекельні муки тобі належать. Справді це добра новина. Я кажу, я коли роздумав над цим, мене аж дух запирало, сльози з'являлися. Інколи ти справді згадуєш, якою ціною куплений, і що ти грішний, став праведним, ще й чистим. І коли ти пізнаєш Слово Євангелія, тебе це Слово очищає. Це ж явлення Його нескінченної любові. Адже прощені гріхи минулі, сьогоднішні і навіть майбутні. Ні, я не кажу і нікого не прикликаю грішити, тому що, дивлячись на Христа розп'ятого, про який гріх людина може думати? Но якщо вона не пізнала, якою ціною вона куплена, то що буде нести її серце? Явлення нескінченної любові до його улюбленого творіння, до тебе, до кожного з нас, чуєш? Нескінченна любов, жертовна ця любов.